Що справді важливо? Важливо створіння Боже. Нове створіння Боже. Це саме важливе. Так, не менш важливе – це уподібнитись Ісусу Христу. Ну, якщо ти не народився згори, це неможливо. Уподібнитись Ісусу Христу – це думати, як Він, підкорити свої думки Його думкам і робити, як Він. Якщо ти покоришся думкам Христа, ти можеш боротися проти всього того, що сатана старається закинути в твій розум. Адже ж Бог думки знає. Часто в людей думки одні, а тут зверху вони дуже побожні можуть бути. Так, воно і є. Хтось тримається закону Мойсеєвого, а я тримаюсь закону віри. Я вірю, тому і прощений, тому і праведний. Господь просто каже в одному моменті, чи побачить він віру. Я щасливий, що підкоряюся його словам, опираюсь на його вчення. І знаєте, що я ще навчився? Бути суддею своїх вчинків. Це важко? Ні, не важко. Просто після того, як ти все ж таки побачив цей вчинок неправильний, от тоді важко. Після цього важко. А судити не важко. Добре, що побачив. Чуєте? Не бійтеся судити себе. Не бійтеся. Адже ж в Євангелії говорить, що ми повинні судити церкву. А якщо в тобі є що? Христос, то ти і є церква. Адже ж ми храм Духа Святого.